Дехто каже, що дуелянти для Фонтейну – це немов безпека для мушкета. Іншими словами, це шанс відстояти свою честь і не потрапити під приціл обвинувачення. Спосіб виплеснути стримані емоції в залі суду без різкого пориву. Та є інший погляд на це, а саме, коли підсудний поплюжить закон і ставить під сумнів його авторитет, ми повинні захистити гідність суду. І якщо доведеться, прикласти до цього силу.
У такому разі, пане Мескаль, прошу підтвердіть, чи правильно я розумію позицію захисту. Ви відмовляєтеся постати перед судом та просите альтернативний спосіб захисту честі вашої гільдії.
Саме так. Я вимагаю дуель.
Дуже часто, лише коли немає запобіжних заходів, і дуелянт прицілюється, вони нарешті усвідомлюють, чия рука керує пістолетом.
Запит на дуель схвалений. Це рішення не можна скасувати.